Друзі, привіт! Продовжуємо нашу тематику топ три. Сьогодні ми вам показуємо улюблену мою групу м'язів, тобто дельти. Я вам покажу три найкращих вправи, які мені капець як заходять і дають гарний результат. Нагадую, це не вся моя тренувальна програма на дельти, це топ три, але якраз ті вправи, які найбільше мені заходять. Спробуйте, може сподобається вам. Найперша вправа у нас махи гантелями в сторони. Дуже гарно прогріває ваші дельти, розтягує всі фасції, дає гарний потенціал для базових вправ і взагалі гарно дає візуалізацію. Наступна вправа у нас базова. Ми зазвичай або жмемо в хамері, або я жму в сміті. Жим за голови дає гарний розрив вашим волокнам дельт, що передні, що задні, що середні включає. Тобто всі, дає хорошу силову і безпосередньо дає гарну візуалізацію також дельтам. І третя топ три вправа у мене тяга канатної ручки в кросовері зверху. Це ми робимо на задні пучки дельт. Дає гарний великий об'єм, не рахується другорядною вправою, хорошо можна розірватись, нагрузитись і, в принципі, дасть гарну пропорційність ваших дельт.